Так, всім доброго дня. Сьогодні в мене це кава з екстрактами гриба рейші і морінги без цукру, маслі, жіночий парфум Азалія. І це замовлення дві кави і оцей тестер парфуму. А як акцію подарунок ми отримали шампунь з маслом арганії, засіб для чищення ванн і туалетів, дві штуки з весняним ароматом, лавр, це є у нас гель для душу з екстрактом тюльпану, екстракт евкаліпту 60 капсул. Це є профілактика захворювань легеневих. І в подарунок ми отримали ось цю колекцію красивих засобів.